Вітаю вас всіх з цим чудовим святом. Так як ви працюєте, саме херсонські банкіри, жоден банкір в Україні не працює. Під постійною загрозою від російського військового ви докладаєте таких великих зусиль для економічного відновлення Херсонщини. Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви такі круті, незламні і сильні духом. І повірте, банківська система саме на таких, як ви, повинна бути вирощена в Україні, в новій Україні після війни. Хочу побажати, щоб наступний день банківського працівника святкували в звільненій Херсонщині під мирним небом і з тим розмахом, як і до війни. Щоб ваші сім'ї, ви були під надійним захистом ангелів-охоронців, щоб ви були здорові і щасливі. Дякую вам за те, що ви є, зі святом.